Бундестаг схвалив ініціативу про обмеження міграції у Німеччині. Йдеться, зокрема, про запровадження постійного прикордонного контролю. Про це інформує видання Deutsche Welle. Німецькі депутати після запеклих дебатів ухвалили запропонований блоком ХДС/ХСС документ із п'яти пунктів. Відповідно, у Німеччині запроваджується постійний прикордонний контроль, можливість відмови прохачам притулку вже на кордоні та затримання іноземців, котрих влада зобов'язала залишити країну. Медіа повідомляють, ХДС/ХСС виступив з ініціативою посилення міграційної політики після інциденту ножової атаки в Ашаффенбурзі. Німецькі депутати з перевагою в три голоси схвалили резолюцію опозиційних консерваторів, передбачає радикальні заходи до нелегальних іммігрантів. У Reuters зазначають, ухвалена резолюція не є обов'язковою до виконання федеральним урядом, державною владою у цілому.